Фельсіксукс. А чого, Фелікс?
Фламайоукс. Фламайоукс.
Фінаксонікс. Ти давно одружений.
Електронікс, так.
Вже розмовляєш про дітей сміливо навіть.
Сміливо розмовляю, да.
Скоріш за все, займаєшся незахищеним сексом.
Так, буває час від часу.
Потрібно дбати про своє здоров'я.
Так.
Для цього ми покликали Павла, професійного уролога.
О.
Зараз він тобі все розкаже.
Цілую ваші руки.
Ці руки сьогодні потрогали вже декілька членів, так що це, це... пам'ятайте, що лікар-уролог – це не лише для чоловіків, але й для жінок. Тому лікуємо як жінок, так і чоловіків. У цього пана все добре, будуть діточок, як на небі зірочок.
Фелікс, ти хочеш дітей? Ну, чи ти child free?
Да, звичайно. Ні, я не child free.
Головне при плануванні вагітності здати спермограму і мар-тест.
О!
Це покращує як прогнози.
А як спермограма здається? Я ні разу в житті не здавав спермограму.
Чотири дні не мастурбуєш і не займаєшся статевим актом.
Так.
Потім приходиш в красиву кабінку в будь-якій лабораторії і е, здаєш сперму.
Так.
А далі людинка під мікроскопом вже спостерігає, як твої спермати.
Тупо оригінальним ламповим аналоговим способом, правильно?
Е, yes, да, да.
Прикол.
Приходь і здавай сперму.
Куди? До тебе скажи, приходь.
До мене.
Приходь.
От сюди.
Ні, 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 без жартів, без жартів. До тебе ніхто не прийде, Павло. Скажи просто, приходьте до мене, здавайте сперму.
Приходьте до мене, здавайте сперму.
І це шоу Абетка.